Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих рівноапостольних Володимира і Ольги, святого Юрія Переможця, святих і праведних Богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Архієпископа нашого Арсенія, духовенство і парафіян святого храму цього, Україну нашу і країну всю, і всіх православних християн, збережи, Господи, на многі літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, можете собі вже так сісти. Всі вас вітаю з воскресним недільним днем. Цього року свята наближаються швидше і вже завтра маємо святої великомучениці Варвари, мощі якої знаходяться в Києві. Потім е, в суботу маємо святителя Миколая Чудотворця Мирлікійського, і вже ці зимові такі е, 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 свята, праздники, які вже наближають нас до Різдва. Навіть ми чуємо, наш хор вже виконує е, ірмоси, е, різдвяні ірмоси. Е, після свята Благовіщення можна співати вже колядки і церковні ірмоси, які ми також чуємо. Наближаємося до свята Різдва. Е, так як в сьогоднішньому євангельському читанні, що Господар готує нам цю трапезу. Е, бачимо те, що е, люди е, не зраділи тому, що в когось є радість. Е, хтось видає свого сина, чи одружує свого сина, чи видає свою дочку заміж, в нього є радість. Хтось щось купив, там будинок купив чи машину купив, в нього є радість. І якщо він запрошує нас на цю трапезу, то треба йти. Бо, бачите, все-таки є, є небезпека, якщо не піти. Господь все-таки це засуджує. І сьогодні він показав, якщо в когось є в нашого ближнього радість, нема в тому нічого поганого. Господь всім дає. Сьогодні його черга, він сьогодні отримав. Ідемо, радіємо з ним і тішимося з ним. Це, це таке вміння, яке треба інколи, може, собі навіть трошки виховати, порадіти, просто порадіти з людиною, бо в неї є радість, в неї щось сталося, якась подія, там, школу закінчує, чи університет, чи хто, хтось народився, чи, чи ще щось, ще щось. Тобто, якщо запрошує, треба йти і треба радіти, треба не нехтувати цим столом, який накритий. Тому що е, таке наше життя, так, так Господь нас вчить. І навіть і І, і, і ці троє, які відмовилися, бачите, Господь не помилував їх. Хоча в книзі Второзаконня, повторення закону, там говориться чітко, що якщо, якщо збираються, збираються всі чоловіки, мобілізуються тоді, вони всі мобілізувалися, але відпускалося тільки декілька. Тобто, якщо хтось хату побудував, але ще не освятив, казали, то хай на війну не йде, хай перше хату освятить. Бо каже, бо прийде, піде на війну, загине і хтось інший ту хату посвятить. І не годиться це робити. І його не брали. Не брали також других, хто, каже, хто купив землю або виноградник. Якщо ти купив тільки той виноградник, але ще не пробував від нього плоду, то ще тебе на війну теж не брали. Перше попробуй плід, потім підеш на війну. І, і ну, це не просто юдеї придумали, це Господь їм це сказав. Насправді це Господь так і сказав, що вони так і жили. Щоб, е, і, і третій варіант, якщо ти женився. Якщо ти женився, то там був, не знаю, півроку, рік, ти мусив з жінкою пожити, а тоді тебе могли брати тільки на війну. До того часу ти, тобто і, і, ті, і, ті хлопці, їх не зачіпали, то ти перше поживи, бо піде загинеш, другий буде з нею жити. Ну, тобто, виходить, що бачите, що Господь так і казав, ну, і, і вчив людей. А в Новому Завіті, оця притча, яку Христос сказав, а він оце засудив Христос. Хоча вони, якби чесно, по, по закону зробили то правильно. Тому що він купив землю, той купив воли. Ну тут за воли там не говорилося, але а, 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 а той каже, я тільки женився, я не хочу, я не можу ще прийти. Тобто, виходить, що Господь їм показує, що цей закон, який був раніше, він вже не діє. Тобто, частина його залишилася, але частина, вона його була тільки на певний період, тобто до Нового Завіту. А з Новим Завітом почався, тобто новий завіт, нова домовленість, нова угода, так як ми би сказали, новий договір, тобто, а старий вже припиняє діяти. Тобто, і, і Господь це вчить, що старому це працювало, а зараз це не працює. Тому що треба йти на цю трапезу. Треба не е, те, що як нас просять, чи Господь просить прийти в церкву на свято, треба прийти на це свято. Тому що трапеза постійно приноситься для того і постійно є, для того, щоб приносити ці е, дари, для того, щоб торкатися цієї трапези. Тому що Господь це осуджує. Він сказав, що не, не годиться, давайте всіх, які там є на вулиці, давайте заходьте. Як це так? Трапеза готова, ніхто не прийшов. Тобто такого не буває. Тому ми наближаємося до, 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 до свята, до свята Різдва, і тому треба бути готовими, що нас запросять двадцять п'ятого грудня прийти в церкву, прийти на цю трапезу, і нам треба достойно на цю, ну тобто просто прийти на цю трапезу і, і, і бути достойними там. Щоб не казали, що ти на невесільному одязі, то давай виходь. Ну тобто, готуємося до цього, готуємося до того свята, ну якби думаємо про це, і ну, що, ну хто що може, так, і, і, і як може, так і готуємося, так і це. Тому що е, насправді це велика, По-перше, це велика таємниця. До цієї пори церква мовчить і, і, і не каже, як так Господь втілився. І для одних це було навіть і спокусою, бо вони не могли розуміти, як Бог міг втілитися. І навіть є такий термін в церкві, завжди, коли вам десь там важко буває на душі, то згадайте, термін такий є, кенозис. Кенозис – це є, там, якщо покопатися, це грецький термін, і якщо його перекласти, це є таке спустошення, це є таке осушення. Але, ну, це так, якщо дослівно перекласти, а, а ми, ми його наповнюємо таким значенням, як е, приниження. Тому що, коли Господь прийшов в цей світ, то Він принизився. І, е, і про це якби говорили, е, і, і про це пояснювали, що для Бога було втілитися, це, це як, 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 як казав один чоловік, це нижче мого достоинства. Тобто я собі не можу, ну, я, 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 я не можу собі того, це нижче мого достоинства. А Господь на це пішов, Він пішов ради нас. Тобто, і Господь, е, він насправді, якби, ну ми так не можемо сказати, що, але Він е, зробив над собою ну, ну, це зусилля, Він дав цю згоду, тобто друга особа Пресвятої Трійці дала цю згоду, що вона принизиться, що вона втілиться, що вона буде серед людей. І якщо десь там колись щось так буває, то термін оцей кенозис, це приниження Господнє, що він теж через це проходив. Що навіть якщо десь там нам інколи важко, чи нас, десь там нас принизили, то Господь теж через це проходив. І він, ну, і, і, і якраз ради того він і прийшов, щоб цю трапезу нам дати. І тому і, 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 і оце живе в церкві. І недаром, бачите, якщо ми так заглянемо, хто були перші святі, кому першому писали, кому першому писали життя? Е, мученикам. Ну, кажемо, там Іван, Іван Хреститель, але він ще був до Воскресіння. А після Воскресіння Ісуса Христа це був е, перший е, Стефан, протодіакон Стефан, і кажуть, його пер, перший мученик, і перше, кого шанувала церква, це мученикам. А, і, ну, ну, і це не даром, чому мученикам. Потім вже були святителі, потім вже були отці і далі, далі. Але перші були мученики, тому що е, вони якраз і наслідували оце приниження ради Христа. Тобто вони казали, нам треба уподібнитися до Христа, стати іконою Христа, а без цього приниження це неможливо. Тому що Христос це зробив і, і тільки такий шлях. І от і, і, і він все-таки той Стефан, протодіакон, він був вчений муж, і він був з юдейського середовища, але він себе відірвав від того юдейського середовища, бо чому ми кажемо цінність того мучеництва, чи, ну, чи цінність до того, що є в церкві.
Що люди, люди себе відривали від того середовища. Вони казали, ні, ми маємо стати іконою Христа. Ми маємо через те, через це приниження, ми маємо через це пройти, тому що іншого шляху немає. Христос постраждав і його, і його принижували. І Господь це добровільно терпів. Ради того, щоб цю жертву нам дати, ради того, щоб цей стіл був накритий, ради того, щоб ми потім мали можливість за, за цей стіл прийти і сісти. Але Він це зробив. І от тому мучеництво, воно дуже шанувалося. І перші, в принципі, перші книжки, оці календарі, які ми маємо, це перші були там записані Мартинос, Мартинос, мученик, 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 такий мученик, такий мученик, такий. Це перші були мученики, тому що от якраз не казали, що вони йшли ну, цим шляхом, якби оцим шляхом приниження Ісуса Христа. Звичайно, що після цього як, було і Воскресіння, тобто ми не забуваємо за Пасху. Але перед тим він умолився, як каже там апостол, умолився до смерті і, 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 навіть, і, і навіть до смерті, через яку він також мусив пройти. Як так Господь помирає. Господь не, не може вмерти. Господь вмирає, ну тобто все закінчиться. Але він от, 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 от такі речі в церкві, і, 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 і саме от багатство цієї трапези є в цьому, що це не просто так цей господар цю трапезу придумав. Він це про щось собі придумав, він це наготував ради нас. Тобто ми повинні туди прийти. Е, треба бути обережними, коли ми відмовляємо. Коли відмовляємо на такі трапези, коли ми не радіємо з ближнім, треба бути з цим обережними, тому що Господь це засуджує. Е, нехай ця премудрість наповняє нас, наповняє наш розум, ну і наше серце, щоб ми це розуміли, і, ну, ну і десь того торкалися. Слава Ісусу Христу!